Одразу декілька аварій із потерпілими та загиблим трапились на дорогах Івано-Франківщини. 9 серпня дві автівки зіткнулись у селі Боднарів, що в Калуській громаді. Один з водіїв помер на місці події.
61-річний водій легковика марки ВАЗ-21061 рухався у напрямку Стрия. Керманич під час здійснення маневру повороту у напрямку АЗС перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із автомобілем зустрічним марки БМВ. Керманич ВАЗу від отриманих травм загинув на місці події, а іншого водія доставлено до лікарні.
Ще одна аварія уже з травмованими сталася 10 серпня між населеними пунктами Підгайчики та Старий Гвіздець, що на Коломийщині.
46-річний мешканець Харкова, керуючи автомобілем марки «Шкода», виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Інфініті». Останнім керував 42-річний мешканець Житомира. У результаті аварії до медичної установи доставили обох керманичів. Також травми отримали троє пасажирів автомобіля «Шкода» 1987, 2007, 2011 років народження. Водіїв перевірено на стан вживання алкоголю, результат тверезі. За обома фактами дорожньо-транспортних пригод відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Цього ж дня у Брошнів-Осаді у ДТП постраждала велосипедистка. Жінку госпіталізували.
39-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, мешканець Брошнів-Осадської громади, допустив зіткнення із велосипедисткою, яка переїздила проїзну частину дороги зліва направо. Травмовану жінку доставили до лікарні. Йдеться про місцеву мешканку 1972 року народження. Керманич від освідчення на стан алкогольного сп'яніння на місці відмовився. У медичному закладі у нього взято кров з метою проведення аналізу.
А 11 серпня у Ворохті в аварії травмувалась неповнолітня дівчина-пішохід.
17-річний водій автомобіля Volkswagen Passat, місцевий мешканець, не враховував дорожню обстановку та на нерегульованому пішохідному переході здійснив наїзд на дівчину. Пішохідка переходила дорогу зліва направо відносно руху транспортного засобу. Внаслідок ДТП 17-річну мешканку Ворохти госпіталізовано до лікарні. За цими обома фактами розпочаті кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
В усіх випадках слідчі вилучили з місця подій транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення обставин дорожньо-транспортних пригод. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».